На вулицях нашої громади дуже часто тепер і зустрічаємо людей, які є у візках, без рук, без ніг. І чим далі ми будемо таких людей бачити на вулицях і не нашкодь, коли хочеш допомогти. Приїжджала з візитом міністерка соціальної політики, тобто йде комунікація з владою та з населенням. Мене звати Наталія Парійчук, я представляю ініціативну групу «Всі різні, всі свої», Здолбунівська громада. Насправді, ініціативна група «Всі різні, всі свої» – це частина програми одного із проєктів, які є в громаді, але яка не фінансується за донорські кошти. Це програма, яка спрямована щодо соціального спрямування, і тому підхід був такий дуже, погодьтеся, соціальна сфера – це така непроста сфера, тому підхід в обранні членів команди ініціативної групи досить непростий. Тому з такою особливою увагою приділила, щоб обрати таких членів команди. Це входить Корнійчук Ольга, вчитель початкових класів Здолбунівського ліцею номер 2 нашої громади. Також Анна Стецюк, це практичний психолог того ж ліцею. Завданням нашої ініціативної групи – це працювати над соціальною згуртованістю у нашій громаді та соціальною включеністю незахищених верств населення. Перший захід, який ми організували ініціативною групою «Всі різні, всі свої», це було спільно із геріатричним центром, нашим пансіонатом геріатричним. Це був візит у наш краєзнавчий музей. Таким чином ми і подолали такі стереотипи, що в нашому Здолбунівському пансіонаті живуть не лише люди похилого віку, але й молодь, яка є виключена із життя громади. Нашим завданням було це показ фільму, так, якогось документального фільму, щоб молодь геріатричного передивилася, потім у нас мали би бути якісь обговорення, тобто такої живої бібліотеки. Але на наше здивування ми були зовсім не підготовлені, і їм були цікаві історії про сам краєзнавчий музей, адже краєзнавчий музей нашої Здолбунові – це колишня катівня. Тому після цього заходу ми зрозуміли, що не можна людей змінити їхню свідомість, а потрібно працювати саме над сприйняттям таких людей, тобто сприймати їх такими, якими вони є.
Адже зараз на вулицях нашої громади дуже часто тепер і зустрічаємо людей, які є у візках, без рук, без ніг. І чим далі ми будемо таких людей бачити на вулицях все більше і більше. Тому потрібно навчитися сприймати людей такими, якими вони є, навчитися спілкуватися з такими людьми, адже є таке правило «і не нашкодь, коли хочеш допомогти». Було безліч заходів, які організовували ініціативна група «Всі різні, всі свої», і ми долучали партнерів наших, тобто це в нас і територіальний центр з Здолбунівської громади, а також і інклюзивний центр. На одному із заходів, які організовували ініціативна група «Всі різні, всі свої» спільно з інклюзивним центром, це був захід по профорієнтації. Ми запросили професійні училища з Квасилова, з Здолбунова, з Радивилова, також випускники інклюзивно-ресурсного центру і їхні батьки. Запросили також представників з органів місцевого самоврядування, це безпосередньо голову Здолбунівської міської ради. І під час цього заходу одна з мам піднялася і запитала, чи може голова громади підтримати таку ініціативу, щоб створити якесь дозвілля для цих діток. Адже після закінчення інклюзивного центру вони зупинилися, вони не мають дозвілля, чим зайнятися. Тому з певністю можу сказати, що внаслідок нашої ініціативи «Всі різні, всі свої» утворила ще одна ініціатива, така як «Жовта парасоля». Хочу ще зазначити, що минулого тижня в Здолбунівську громаду приїжджала з візитом міністерка соціальної політики, адже в нас в громаді створений центр з надання психосоціальних послуг, це один з 4 в Рівненській області. І коли їй розказали, що в нас в громаді діє така ініціатива, як «Жовта парасоля», вона дуже була приємно вражена, адже «Жовта парасоля» – це не лише про гурток, вишивання, малювання і так далі, а це про навчання, це про включеність діток з інвалідністю, так. Тому раджу долучатись до таких ініціатив, так, не боятися спілкування з дітками з інвалідністю. На одному із останніх заходів, які проходили «Жовта парасоля», так, один із наших ліцеїв практикувалися, як прикрашати бутерброди. Тобто вони були такі веселі, з бедриками. Я думаю, діткам дуже зайшло, сподобалося, і вони були дуже приємно вражені. Голова громади, він підтримує таких людей, дітей з інвалідністю, адже в нас в громаді є дві громадські організації дітей з інвалідністю. Він допомагає завжди їм, коли вони звертаються. Тому Ця ініціатива була прийнята так і втілена в життя. Кожного разу вони збираються тут, адже є до жовтої парасолі входять дітки на візках. Але в нас на базі терцентру є 3 інвотаксі, які допомагають доставляти таких діток, і тоді відбувається захід безперебійно. Тобто плани на майбутнє нашої ініціативної групи – це створити таке безбар'єрне середовище, де би могла молодь з інвалідністю та молодь нормотипова спілкуватися без кордонів. Це можуть бути і місток, так, де могли би ділитися досвідом і самі громадські ініціативи, які працюють із ВПО, а також із незахищеними верствами населення. Бажаю всім бути активними, не боятися вкладати свої ресурси, ініціативи для розвитку громади.